І знайшла то, що надо. Я рекомендую эту прекрасну клініку, тому що здесь дуже високий сервіс. І як ви, ви можете видеть результат, і бачите мою посмішку, бачите цей результат, ось такий. Тому рекомендую звертайтеся, клас! Вітаю, друзі! Здравствуйте, друзі. Я посетила клініку Діщері, якщо я правильно називаю. Мене зовут Анна. Сказати, о том, що я щаслива, тому що исполнилась моя мечта. Сказати, що я щаслива, друзі, тому що здійснилася моя мрія, не сказати нічого. Я зараз перебуваю в якомусь такому дивовижному стані, тому що перш за все я отримала свою мрію. Десять років я шукала. Клініку. Десять лет я искала клініку, довго время подбирала врачей і знайшла то, що надо. Я рекомендую прекрасну клініку, тому що здесь очень високий сервіс. І как ви вы можете видеть результат. І бачите мою посмішку, бачите цей результат. Okay. Тому рекомендую звертайтеся. клас! -клас. Щаслива жінка, щасливий чоловік. Так що, дівчата, загадуйте свої мрії на день народження, на 8 березня. Не сумки дорогі. Не сумки дорогі на день народження, а красиву улыбку, як з вілета я. з днем рожіння, кстати. Всего хорошого. На все добре.